Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний салат і дуже простий. Це салат з червоної капусти, з моркви і яблука. Дуже прості інгредієнти, швидко готується, гарно смакує і, звичайно, салатик такий вітамінний. Якщо такий салатик ще не готували, дуже рекомендую вам його приготувати. Думаю, що сподобається, буде вам смакувати і будете готувати не один раз. Червону капусту потрібно добре посікти, щоб вона була дрібненькою. Отже, я її нарізаю дрібненько. Далі нарізану капусту перекладаю до каструлі і заливаю водою. Перемішую і готую її до готовності. Поки капуста в нас готується, натираю моркву на терці середніми очками. Далі натираю яблуко також на тій же ж терці. Капуста, коли приготувалась, перекладаю в миску, коли вона трішки остила, перекладаю до неї моркву з яблуком. Нарізаю пів пучка петрушки, у мене салату небагато. Петрушку також перекладаю до овочів. Додаю одну чайну ложку яблучного оцту, також додаю сіль, цукор і добре перемішую. Куштую, звичайно, салат, якщо мені не вистачає цукру, то додаю ще цукру, якщо солі, то солі. Потрібно вже достосувати до свого смаку. Ось такий смачний салатик у нас виходить. Дуже рекомендую вам спробувати приготувати, якщо ви ще не готували цього салатику, дуже вам буде смакувати. Шановні друзі, глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, запрошую завжди вас підписатись. Також підтримайте мене і підпискою, вподобайкою, якщо відеорецепти каналу вам подобаються, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Попереду буде ще багато смачних різних страв, це і перших страв, і гарнірів, м'ясних, рибних, салатів, звичайно, випічки, святкових страв. Тож думаю, що цей канал буде для вас також корисним. Дякую усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!